Це трапляється як в дорослих чоловіків, маленьких хлопчиків і навіть з хлопчиками ще в утробі матері. Знаєте, про що йдеться? Про здатність поставити намет вранці навіть без жодних туристичних навичок. Тепер, коли ми розрядили обстановку обов'язковим жартом, перейдемо до серйозних фактів про нічну пенільну тумесценцію, відомішу як ранковий стояк або morning wood. Виявляється, ранкові ерекції – це частина нормального циклу сну і виникають кілька разів за ніч. Під час сну мозок і тіло проходять кілька стадій – від повільного сну, який поступово переходить у глибокий, і зрештою у R E M-сон – швидкий рух очей, який навпаки є досить поверхневим. Такий цикл повторюється чотири-п'ять разів за ніч. Коли ви входите у фазу R E M, не лише з'являються сни, у тілі також відбуваються певні фізіологічні зміни. Мозок починає вимикати деякі нейромедіатори, аби регулювати діяльність тіла і запобігти тому, щоб ви проживали сни фізично. Один із таких нейромедіаторів – норепінефрин, який бере участь у контролі ерекцій. Він спричиняє звуження судин у пенісі, фактично блокує кровотік і таким чином запобігає ерекції, ніби ставить стоп-знак. Але під час R E M сну рівень норепінефрину знижується, і тестостерон отримує змогу діяти. Це викликає розширення судин, тобто збільшення припливу крові, що, власне, і призводить до ерекції. Чому це важливо? Так само, як і м'язи чи інші тканини, пеніс уночі отримує додатковий кисень разом із кров'ю, що допомагає підтримувати його здоров'я і функціональність. А чому ми часто прокидаємось із цим приємним сюрпризом? Тому що ми зазвичай прокидаємось саме після R E M-фази і бачимо її залишковий ефект. Також є докази, що переповнений сечовий міхур може спричиняти ранкову ерекцію. Збільшений міхур подразнює ділянку спинного мозку, яка може викликати рефлекторну ерекцію. Фізіологічна користь цього полягає в тому, що це допомагає не мочитися під час сну. Хоча більшість чоловіків можуть підтвердити, що така ситуація створює певні труднощі вранці. Прокидайся і сяй! Маєш пекуче запитання, на яке хочеш отримати відповідь? Пиши його в коментарях або в соцмережах, чи підписуйся на нові щотижневі наукові відео.